Наші пішли, сепаратисти прийшли. Прикордонний пункт пропуску Довжанський на кордоні з Росією, який полишили українські вояки, взяли під контроль терористи. Себе називають першою луганською козачою сотнею. Вони замість прикордонників тепер контролюють рух у обидва боки. Перевіряють документи у пасажирів та вантажі у водіїв. На КПП навіть призначили свого очільника. У Державній прикордонній службі визнали, що не можуть наразі контролювати кордон і не відкидають того, що у цьому місці справжня чорна діра.
Рух через кордон у межах пропускного пункту Довжанський, що на Луганщині, контролюють бойовики. На раніше офіційно закритому українською владою переході сепаратисти організували свій блокпост. Себе називають першою луганською козацькою сотнею. Перевіряти документи та вантажі їм допомагають міліціонери, які зрадили присягу.
Как только закончатся военные действия, если они пойдут на переговоры, то мы, как и было, мы передадим все это гражданским лицам, которые будут продолжать заниматься таможнями.
Они примкнули к этому бандформированию и изображают какую-то бурную деятельность. Захватили участок границы и контролируют его. Они пропускают те грузы, которые им нужны. Они там, возможно, будут причастны к провокации с беженцами.
На цьому раніше опублікованому аматорському відео видно, як якісь чоловіки у цивільному спрямовують автомобілі у кювет та залишають кордон.
Там вообще никого нет.
А что говорят?
Ничего, мы прошли, нам я задала вопрос, говорю, куда обратиться, кому обратиться, сказали, идите прямо.
Російські ЗМІ розтиражували інформацію про те, що українські прикордонники перейшли на бік Росії. Проте у Держприкордонслужбі такі випадки не зафіксовані, принаймні серед штатних співробітників. Речник служби не приховує, перед тим, як покинути офіційно закритий пункт пропуску, прикордонники отримали вказівку вимкнути все обладнання, знищити зброю та техніку, щоб вона не дісталась ворогу.
Вздовж всіх маршрутів руху українських прикордонників стояли озброєні групи терористів, оскільки не було можливості передислокувати і вивести людей без втрат через територію України, певна кількість особового складу були переміщені в інші місця дислокації українських прикордонників через територію Росії, про що було досягнуто відповідної домовленості.
Відповідно до міжнародних угод, російська сторона мала б в свою чергу закрити пропускний пункт Новошахтинськ, що через кордон межує з Довжанським. Проте він працює і нині, про що повідомляють російські ЗМІ. Порушення норм експерти пояснюють тим, що офіційно Росія визнала такі самопроголошені республіки, як ДНР та ЛНР, від яких орудують бандформування на території України. Ольга Максимова, новини 2+2.